Трамп пригрозив агресору Росії економічною війною, якщо Кремль уникатиме мирних перемовин. Також він назвав показухою слова Лаврова про начебто нелегітимність Зеленського.
Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій.
Американський президент Дональд Трамп заявив, що США розпочнуть проти Росії економічну війну, якщо вона уникатиме перемовин щодо припинення війни РФ проти України. Про це він заявив під час засідання уряду. Пряма мова. Я хочу, щоб ця угода була завершена. У мене є дуже серйозний план, якщо доведеться його застосувати. Але моє головне бажання – покласти цьому край. Думаю, в багатьох аспектах Путін готовий, але буває так, що він готовий, а Зеленський ні. Це виглядає приблизно так. А хто сьогодні готовий сісти за стіл? Мені потрібно зібрати обох одночасно, і я хочу, щоб усе це закінчилося. Він також відповів на запитання про наслідки для Росії від відмови від перемовин. Цитата. «Це не буде світова війна, але це буде економічна війна. І економічна війна буде важкою, дуже важкою, особливо для Росії. І я цього не хочу. Але треба дивитися на ситуацію ширше, адже, знаєте, Зеленський теж не зовсім безневинний. Для танго потрібні двоє, я кажу про це постійно, їх потрібно звести за стіл перемовин. Зараз у мене нормальні відносини із Зеленським, але вони вже зовсім інші, ніж раніше, бо ми більше не платимо гроші Україні, ми це припинили». Також Дональд Трамп назвав заяву глави МЗС Росії Сергія Лаврова щодо начебто нелегітимності президента України Володимира Зеленського показухою. Цитата. «Неважливо, що вони кажуть, всі займаються показухою. Це все фігня». Англійською мовою президент США вжив вислів «It's a bullshit». Всі займаються показухою. Нагадаємо, журналісти Financial Times написали, що в Вашингтоні готові зробити свій внесок щодо безпеки України після війни, надавши так звані стратегічні інструменти. Йдеться, зокрема, про спостереження і розвідку із застосуванням технологій ISR. А The Hill назвало 5 причин, чому Путін не піде на завершення війни. Серед них переконання, що Україну, мовляв, треба знищити, щоб вижила Росія. Також Путін боїться, що його солдати після війни можуть повалити режим.